Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу продовжити тему о хворобах і о шкідниках особливо. Є такий дуже-дуже-дуже гадський, <laughs> ужасний і так його важко вилікувати рослину, як збавитися, це трипс. Як ми його можемо побачити? Взагалі-то його ну, наочно можна побачити. Він такий маленький, біленький, десь, може, міліметр, може, два в длину, завдовжки. Ось, він живе в квітах, в пильниках, от ось тут. Як ми можемо його ну, да, побачити і як з ним боротися, далі будемо все розбиратися. А поки нагадую вам за мої інші канали, і TikTok, Instagram, підписуйтесь і обов'язково коментуйте і задавайте питання мені. І вподобайки ставте, ставте лайки. Так, погнали. Виглядає це так. От на картинці я вам покажу, як воно от. Тобто, якщо ви побачили, що просипалась пильця з пильника, то треба вже уважно дивитися на цю рослину. Буває таке, що пильця просипається, коли спекотно, та? Коли фіалочки, да, спекотно. Коли жара стоїть, спека ця. От. А буває таке, що ні. Нібито все норм, в квартирі, там, в домівці все норм, да, а пильця просипалась. Отут треба дивитися уважно, заглядати прямо в квіточку. Можна зробити так, можна взяти отак от квіточку, постукати по пильникам. Або брати чистий білий аркуш паперу і теж отак от зубочисткою, прямо так от чик-чик-чик, постукати, та? Ну, перегорнути фіалочку, і ви побачите, якщо воно, он не то, що білого кольору, він такий сіренький. Тобто на білому аркуші паперу буде його дуже гарно, ви його побачите. І от тут, якщо ви його побачили, майте на увазі, що він дуже-дуже швидко може розлітитися по всій вашій колекції. Він літає, падлюка. Ой, вибачте. Він літає, і от він буде Заражати всі ваші квіти. А тут, в цьому випадку, одноразовою обробкою ми не відбудемось. Це буде трьохразова, а то бува і п'ятиразова обробка. Колись мені привезли з Москви, з дома фіалки квіти, і разом з ним мені привезли і цього трипса. А він був не, <laughs> какой-то не звичайний, а якийсь там каліфорнійська, якийсь там какий-то там. Коротше, блін, ледь-ледь, я, боже, скільки я обробляла ці квіти, це просто щось нереальне. І вони ж ще й жеруть ці квіти. Тобто фіалочка вже не презентабельна стає. Раніше ми обробляли от Актара, це пролив. Ну, разводятся грамм на литр. То есть вот этот пакетик можно на литр. Ну, я бы вот этот пакетик на литр. Є Прованто ще. Ну, в мене зараз його просто нема, Прованто Максі. Там теж грам на літр. Но при сильной зараженности, да, ну, это все пролив, это не опрыскивание. При сильной зараженности треба робити більшу концентрацію, тобто в два збільшити, і тоді можна обробляти. Так. І ще порада така. Всі кажуть, що коли трипс, та, то треба зривати квіти. Треба зривати квіти, щоб йому ну, ніде було подітися. Так? Ну, хоча він і в землю залізе, і буде там сидіти. Тому от проливають. Пролив, да, обов'язково. Но з'явився у нас, до речі, так, новий препарат, наш український, Вінницька область, Ладижин. Називається ось так: Актарофіт К. Є Актарофіт в пляшках, ну, в розчині, так? Но в розчині мені не подобається тим, що він має запах специфічний такий, дуже-дуже-дуже несмачний запах. А оцей не має ні запаху, і, що головне, він не залишає слідів от на листях. Тобто у вас буде фіалочка, як будто з нею нічого не робили.
І от будете, тут вот написано, вот этот трипс, вот так вот он виглядає, як от тут вот нарисовано на картинке, вот, дивіться, вот он трипс. Вот такое длинненькое тельце. Наочно його побачити можна. А я травила його так, що, знаєте, я вже нещадно. Хоча тут пишуть, що 10 грам на 10 літрів води, тобто грам на літр, та? Ну, це можна, знаєте, таку входящу обробку робити, коли ви там занесли нові квіти, так, ну, обробили їх. Я оцю обробляю, значить, як я її... Вот этот вот пакетик 10 грам, я його розчиняла на літр води. Тобто я давала вот таку убойну дозу. Тут вот пишется 20 грамм на 3 литра воды. Ну да, это 2 пакетика на 3, а я один пакетик на 2. Ось. І будете смотреть. Подивитесь потім на квіти на наступний день. Побачите там трупики. Якщо не побачите, то добре. Значить, їх нет. <laughs> Значить, їх нема. І не було. А може, і було. Ось, но потім, значить, дивіться, треба робити другу обробку десь днів за 5 після першої. Также. Третю також через 5 днів і четверту теж через 5 днів. Тобто, щоб він залишає тут же свої лічинки, яйця свої, та, і ви дорослу особь ви вбили, так, а маленьку ви не вбили. От і все. І що потім робити, а воно потім знову з'являється. Чому рекомендовано 5 обробок? І тоді ви від нього позбудетесь. Дуже-дуже гадська тваринка ця, ну, вот это насекомое какое-то. Дуже воно не гарне, дуже воно тако, знаєте, кліща краще і простіше вилікувати, ніж тріпса вивести. Ну, на моєму горькому опиту, досвіду. На моєму горькому досвіду, да, я вот так вот, да. Не дуже гарні спогади в мене <laughs> з этой гадостью. Ну, ось, на цьому все. Тобто, запам'ятали, препарати ось на картинці нарисовані. Як тільки побачите, краще його зразу же. От. Як тільки побачив, зразу травить нещадно. Тому у кожного фіалочниці, да і у всіх, хто займається квітами, має бути аптечка, вот такі вот всякі препарати.
Щоб ви сразу, в случае того, що ви побачили, сразу опс, і давайте його з ним будете боротися. Так, що далі? А, це у нас яка щасливий день позує нам сьогодні. Гарнюня, красуня. І все, друзі, на цьому я прощаюсь з вами. Ви мені лайкаєте, коментуйте, пишіть, що цікавить, як завжди. Нам мирного неба. На цьому все. Хай ваші фіалочки не хворіють. Па-па, до нових зустрічей.